Привіт! З вами канал Димний Сусід. Ох, давненько ми не були на просторах Ютубу. Вибачте нас. Творчим людям треба іноді робити паузи, щоб потім закреативити по повній. Саме тому ми вирішили зробити експеримент. Я гадаю, що ви вже десь півхвилини дивитесь на оцю свинячу голову. Ну і невже вам не буде цікаво, чи можна зготувати свинячу голову на грилі? Ану швидко, напишіть у коментарі. Ну а якщо ви вже мене слухаєте, то мабуть точно цікаво. І одразу питання, як і що по спеціям та маринаду. Нам потрібен стакан соєвого соусу, дві столові ложки меленого коріандру, дві столові ложки куркуми, три столові ложки сухого часнику, чайна ложка паприки або чилі перцю. У нас була паприка, тому ми додали далі мелений перець. Перемішуємо це чарівне зілля. Ну і далі нам потрібен ось такий лайфхак. Це шприц для маринування. Він прискорює маринування м'яса. Тепер для цієї голови будемо проводити косметичні процедури. Ну і звісно, так як ми поросят не тримаємо у квартирі, цю голову ми купили на ярмарку, де продають м'ясо. Наколюємо маринадом кожен м'який куток цієї голови. Дуже ніжні місця потрібно горнути фольгою, інакше вони підгорять. По нашому досвіду з молочним поросям це п'ятачок та вуха. Ну і тепер робимо помазку. Нам потрібен барбекю соус, якого потрібно додати п'ять столових ложок у залишки маринаду. Обов'язково знову перемішуємо. Він має бути трішки тягнучим. Наш гриль має чотири пальники, тобто два середні ми відключили. Температура всередині грилю має бути приблизно сто вісімдесят градусів. Це називається готування на непрямому жарі. Кожні двадцять хвилин треба мазати цю свинячу голову нашою помазкою. І так на протязі чотирьох або навіть п'яти годин ми ставили постійно таймер.
Через деякий час свиняча голова покривається такою коркою, але це нормально. Знімаємо з п'ятачка та вух фольгу. Ну і звісно, їх також треба мазати помазкою. Цю голову ми готували приблизно чотири з половиною години. Дивіться, які хрустяшки. Ну і тепер саме головне питання, а що тут їсти? Так як ми вперше в житті готуємо свинячу голову на грилі, ми дивилися відео професійних м'ясників, як вони розбирають такі голови. Спочатку відрізаємо вуха. Ви тільки подивіться, наскільки ніжне м'ясо. Насправді у деяких країнах голова свині – це справжній делікатес. Далі потрібно перевернути голову та розрізати її по центру під щелепою. Потім ножем зайти в бік по кожній стороні. Насправді, якщо придивитись, то там вже все само відпадає. Ну і тепер рахуйте, це перша тарілка. Далі потрібно відрізати все, що знаходиться всередині нижньої щелепи. Після чого ви зможете відокремити нижню щелепу.
Готово. П'ятачок знімається дуже легко. Насправді, ви навіть не уявляєте, наскільки смачні оці шматочки. І ви тільки придивіться, яке воно все соковите. Тобто це зовсім не суха страва. Ну і це була друга тарілка. Тепер потрібно вскрити череп. Справа у тому, що мізки свині у деяких країнах – це делікатес. У дорослого порося мізків усього одна столова ложка. Ну і коли ми все нарізали, у нас вийшов отакий стіл з однієї свинячої голови. Наприклад, хрусткі вуха пасують до пива. Вуха ближче до голови мають зовсім іншу м'яку текстуру. Мізки свині мені чесно не сподобались. Але оця тарілочка по центру була дуже смачна, а ще був смачний п'ятачок. Вуха також дуже смачні насправді. Якраз зараз я вирішив спробувати мізки свині. Ну і це особисто для мене не смачно, це віддає якимось металевим присмаком. Відкрию секрет, я спробував вперше у житті очі свині. І от саме очі були дуже смачні, але це незвичне відчуття. Просто для мене це мерзость.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Але воно смачно. Оце мене збило з пантелику. Ну і висновки. З однієї голови за триста п'ятдесят гривень ви можете накрити стіл для своїх друзів під пивко. Вам буде дуже смачно та мерзко. Ну і це дуже незвично. Обов'язково ставте вподобайку. Ми дуже для вас стараємось. Підтримайте український контент. Я навіть заради вас їв очі та мізки свині.